Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Не пропустіть акційних пропозицій, бо це останні крайні дні акції. 58 гривень та 50 копійок коштує олія «Щедрий дар». 98 гривень кава мелена натуральна Якобс Еспресо 230 грамів. Чорна карта кава для турки 230 грамів 111 гривень. Чай Ловаре пакетований 38 гривень. Є три варіанти смаків в асортименті. Розсипний чай Ловаре 56 гривень 80 грамів. Від Комо сир вершковий 48,80. Горіховий 59 гривень за 150 грамів. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир моцарелла 125 грамів 46,30. Золотий резерв сир сулугуні 54,30. Моцарелла в таку ж ціну. Плавлений сирок «Золотий резерв» вершковий 13,50. Ще є дружба. Такий сир Едем Маасдам 54,50 або Цезар. Такий варіант 61 гривня. Сир пластинками, вага 135 грамів. Камембер від Президент 81 гривня 70 копійок. Сметана у стаканчику Президент 10% жирності 32 гривні. Просто наша сметана 15% жирності 30 гривень. Молокія сметана 370 грамів 41 гривня 50 копійок. Асорті м'ясне від Глобіно. Вага 180 грамів. Ціна 94 гривні. Ковбаса баликова від своєї лінії 75 гривень за 500 грамів. Крильця курячі варено копчені від своєї лінії 15,50 за 100 грамів. 153 гривні коштує кілограм шашлику маринованого. Є у трьох видах. 100 гривень коштує кілограм стегон курячих. Торгова марка Чебатурочка.
Сардина консервована 42 гривні 50 копійок. Сардина бланшована 42 гривні. Акція діє по 27 серпня включно. Лосось 262 гривні та 40 копійок. В упаковці 340 грамів. Свіжозаморожене філе порції 200 гривень від торгової марки Норвен. Сьомга слабосолена. Вага 210 грамів в упаковці. Ціна вказана за упаковку. Масло ферма 73% жирності 58 гривень 180 грамів. Різноманітні соуси, майонези по акції від Щедро салатний 19 гривень 300 грамів в упаковці. Морозиво від торгової марки Рудь. Вага 500 грамів, ціна 49 гривень. Чорниця ожина 60 гривень, також 500 грамів. 70 гривень коштує морозиво на основі фруктового соку льоду 6 порцій. Торгова марка Рудь. 3 смаки на вибір. Кокосове морозиво 80 грамів. Ціна 15,50, торгова марка Ласка. 21 гривню коштує морозиво від торгової марки Ласка, це вже йде з карамеллю. Вага також 80 грамів. 14,50 морозиво лімо, каштан зі Львова, шоколадний. Три ведмеді лав морозиво, воно велике, 150 грамів за 30 гривень. Морозиво від трьох ведмедів, пломбір ріжок 31 гривня та 30 копійок, 100 грамів. Кетчуп 23 гривні буде, якщо оплатите карткою АТБ, лагідний або до шашлику. Торгова марка Королівський смак. Соус щедро барбекю 18 гривень. Манго чилі 17,70. Густо соус 19 гривень. Такий також часниковий за 19 гривень.
17,50. І ще один варіант карбонара 19. Печиво від торгової марки Тук 31 гривня з паприкою. Печиво Буратіно від Розумний вибір 450 грамів 36,50. Від Рошен печиво з фруктовою начинкою 23 гривні 50 копійок. Снеки від своєї лінії 25 гривень за упаковку, 3 варіанти в асортименті, вага 150 грамів. Чіпстерс чіпси 33 гривні 40 копійок. Сметана та зелень або сирний смак. Цукерочки Зоряне сяйво від Світоч 100 грамів за 26,80. Шоколад Міленіум з горіхами 47 гривень. Звертайте увагу на те, що не всі смаки є акційні і вони стоять дуже поруч. Можете пересканувати на сканері ціну або уточнити, чи правильно ви обрали. Бачите, ось ця не акційна, а біля неї супер схожа акційна. Ще одна акція — це є ось такі шоколадки Лакмі, вони великі, 295-290 грамів, залежно від смаку. Такий варіант 280 грамів, ціна 84 гривні. Вологий корм для котів Мяу 10 гривень. Вологий туалетний папір Зева 58,80. Від своєї лінії вологий туалетний папір 26 гривень. В упаковці 50 штук із клапаном. Два варіанти в асортименті. Туалетний папір від своєї лінії 37 гривень, 4 рулони із гільзою. Двошарові. 25 гривень будуть по акції, якщо оплатите з карткою АТБ ось такі серветочки, одношарові 200 штук. Ватні диски від Розумний вибір 80 штук в упаковці, 17 гривень. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного нового тижня. До нових зустрічей!